Алло.
Алло.
Ви вчора не передзвонили мені в годину.
Ну, тоді, якщо брати по этому, з 9 години треба звонити по етикету. Не перезвонив, бо людина мене набрала ще, нічого не сказала на що.
Олексій, ну у вас же є рахунки, гроші передавались вам. Може, ви якось своїми 18 перекрити?
Ну, почекайте, я розрахувався з людиною, дивіться, за блок ТЦМ я розрахувався з людиною. Тобто я людину вмовляю, дивіться, я вмовляю людину, щоб вона повернула вам кошти.
Ні, за блок понятно. За блок.
Правильно, правильно?
Хорошо. Окей. За вилки.
Тот чорт не хоче повертати. Я вас, ну, я ж іду теж ж на контакт, стараюся займатися, щоб все було нормально. Этот. Просто почекайте, ну, може сьогодні, завтра максимум, я думаю, цей, блядь, роздуплиться, блядь, ця та людина, щоб заплатити, ну,
Так ми про кого говоримо? Про ТСМ чи про вилки?
ні, зараз про вилки кажу. Про ТЦМ людина теж каже, ну, там, у нього щось теж немає цієї суми, щоб сразу вам віддати 28 тисяч. Ну, как бы, розумієте? Не то, що я не хочу, ну, как бы, у мене немає, на жаль, цих коштів. Тому що станцію цю перепродають, продають і опять продають. Воно вже, блядь, задрав.
Ну так там що, ваші кошти в цій станції?
А ні, де мої кошти? В станції?
Да.
Ні.
Ну, так при чому тут?
Так а я ж роблю. От представляєте, ви робите на роботі, прийшов новий директор. Так, ви нахер всі свалили. Новий прийшов, не повертайтесь. Не робити нормально нельзя, нічого. Ну, на вулиці теж ж не літо, щоб працювати. Правильно? Я не то, що просто, ну, такі перевороти, де, то прошу просто почекати пару днів. Ну, как бы, зараз воно зрушиться, просто я скажу, що.
Ну, Олексій, кожні ваші пару днів, вони не були парою днів.
Ну, дивіться. Що мені вам...
Ніколи ваші пару днів не були пару.
Я ще раз вам, щас я вам скажу, давайте завтра, а у когось із них не вийде, ви мені позвоните, скажете: "Олексій, а от ви сказали", я не буду тоді, давайте я помовчу, просто не буду нічого взагалі вообще казати. Ну, я ж теж стараюсь, ну, нормально, щоб все було. Причому тут я не морожусь від вас. Хоча ви воно приїхали, бачу, стоїте на джипі, да? І набираєте. Я тут не живу на цій станції, може, скажу. Давайте дивіться, дайте мені, я вам сьогодні вечором наберу, точно скажу результат. Добре?
Я чекаю хоч раз реально вашого дзвінка, який ви пообіцяли.
Все, я обіцяю вам, сьогодні точно вечором наберу, 100% кажу вам. Я вас наберу.
Все, на зв'язку.
Я, дивіться, я з людиною ще, ну, со всіми созвонюсь, перебалакаю со всіми і вам віддзвонюсь. Добре, скажу вам результат. Добре?
Добре, чекаю.
Добре, дякую. Угу.
На все добре.
Гарного дня.
Алло.
Алло, вітаю, Олексій.
Так, вітаю вас. Дивіться, да, що у нас, дивіться, людина працює, там буде десь післязавтра зайдуть гроші.
Ну, що?
Там забрав, все, забрали. Він зараз відпрацює гроші і сразу вам скине. За по всім.
Добре, а по продавцю що?
По продавцю поки нічого, людина теж збирає гроші, щоб сразу, по чуть-чуть не заходило, хочеться сразу, щоб розчитались. І, ну, щоб ми не постійно повертались до цього питання.
Ну, а скільки він казав, йому надо часу?
На жаль, я не точно, чесно, вилетіло з голови. Давайте наберу його і перенаберу вас все.
Добре, дякую, чекаю.
Добре, дякую.
Угу.
Да, алло.
Алло, вітаю, Олексій.
Да, вітаю вас.
Ну що, ви дізнались щось?
Нічого, зараз ще питаю, до людини дозвониться за ТЦМ. Ну, в процесі, как бы, надо що де поставити, звісно, що потрібно віддати гроші.
Добре, а ті хлопці, які щеплення знімали, що з ними?
Да. Не бере гадя на трубку, ну, йду новинки, то не гудуть, ідуть, ну, я завтра буду. Я буду завтра там, в тих краях, я до нього хочу заїхати.
Добре.
Тобто теж там. Да, ну там напишу вам чи наберу вас, добре.
Окей, заїжджайте. Угу, да, на зв'язку.
Ну, дякую. Да, алло.
Алло, вітаю, Олексій.
Да, вітаю.
Ви вчора щось дізнались?
Дивіться, яка в мене є інформація? Люди, щоб повернути блок людині, це потрібно, щоб людина, ну, кошти в неї були. В неї зараз немає коштів, зараз він теж там входить в становище, тобто розуміє, що він нам не потрібен, і так і так викручується. Треба почекати. По поводу ваших вилок, людина отримала по шиї, теж там йому десь на наступній неділі він каже, що гроші теж скине. Ну, якось так.
Ну добре, тоді я вам даю карту і за вилки ви надсилаєте.
Ну, так, скиньте, дивіться, скиньте, да, номер карти мені, я ж кажу, що просто я забрав, коли його, ну, позвонив, об'яснив, він каже, я вас зрозумів, типу, этот, ну, треба почекати. Я говорю, ну, давайте, що зробити.
Ну, по ТСМу добре, але те, що робив той чувак, який ставив щеплення, ну це ж реально махінація.
Ну, я вам кажу, я зняв, просто їх не видно, коли стоїть все щеплення. Ми йому завезли, стали, я поїхав далі займатися. І як би він набрав все, типу, чітко. Приїхали, воно собрано з всім барабаном, все стоїть, звук этот. Я її забрав, приїхав, поставив. Ну, на машину, ну, а далі ви самі бачили, що як у нас це було.
Ладно, окей, я тоді скидаю вам карточку. Ми
Ну, я там ще вас наберу.
Ми відкладаємо на слідуючу неділю.
Я думаю, ще... Так, да. Ну, я думаю, ще вас наберу десь в начале неділі, десь в понеділок. Я думаю, во второк уже трохи там зайде за ТЦ, ну, це бо там... Ну, якщо якось так буде.
Окей, тоді на понеділок, вівторок.
Да, добре.
Добре, Олексій, на зв'язку. До побачення.
Та ночі. Да, доброго дня.
Вітаю, Олексій.
Да. Займаюся сьогодні, буду займатися вашим чисто питанням, бо у нас тут трошки нас продають, перепродають станцію. Я не успіваю просто за всім слідкуватися. Сьогодні, дивіться, я зараз їду на роботу десь, давайте. По першій я точно наберу вам, скажу, що яка вообще ситуація. Карту ви мені скинули, ну, в принципі, да, там будемо рухатися, добре? Бо трохи реально не встигаю просто, щоб...
Добре, в годину.
Хорошо? Тоді наберу вас десь о першій наберу вас.
Хорошо.
Угу.
Окей, до зв'язку. Угу.
Добре, дякую. Да, алло.
Вітаю, Олексій.
Да, вітаю вас.
Ну, ніяких сум не надходив.
Займаюся вашим питанням. Зараз, дивіться, займаюся, дайте мені хвилину, ще 15 часов. Сейчас, блин, скине денег, бо забрав теж не. Я ще должен був вчора, да, хвилин 15, дайте я зараз перенаберу вас, добре?
Добре.
Угу.
Угу, дякую.
Дякую.
Угу. Вітаю, Олексій.
Да, добре.
Що, як у вас справи?
Працюємо ще не этот. До цього власника ТСМ дозвонився, він должен набрати мене буде типу, що слідчій неділі він буде в Києві, тобто, щоб зустрітись, ну, перше ці всі питання, а до того ще, на жаль, не дозвонився. Ну, я думаю, до нього попаду на вихідні.
Ну, до кінця місяця ми ж встигнемо.
Я думаю, да. Ну, по крайней мере, одна людина на связь вийшла точно, я, ну, за блок. А за этому це я до нього завтра десь попаду. Думаю, ну, я так думаю, щоб это, сделать уже.
Ну, дивіться, дуже важливо, щоб ми до кінця місяця з цими 46 розібралися.
Ну, що. Угу. Я думаю, розберемося.
Ви почули мене серйозно, не так, як завжди.
Да ні, ну, бачите, я ж кажу, що в процесі. Ну, просто буває набрати вас, бо роботи дуже багато. Так, я ж не просто.
Дивіться, з початку нового місяця я можу почати крайні міри.
Які, наприклад.
Ну, позов до міліції або якась така хуйня.
А якщо я вам в повесточку видам вас позов до армії?
Не знаю, як завгодно.
<laughs> Ну, не, ну я ж нормально дуже на контакт з вами
Я вам про те, що, ну, якийсь час я терпів 3 місяці, але зараз мені нема чого терпіти.
Угу.
За що?
Ну, я теж ж час потеряв. Робили ж маніпуляції якісь. І ми ж теж не гуляли. Я розумію все це. Ваше, що у вас произошло, я вас розумію. У вас посвідчення.
Олексій, мені за неділю зробили машину.
Я розумію, так ми не думали, що вона внутрі зламається у вас.
<laughs> Ну я...
Якщо у вас зламало, оторвало кусок запчасти. Я ж не кажу, що я щось проти. Я просто кажу вам, що я сам в шоці, що там.
У вас написано тут АКПП. Поламалось в АКПП.
Все, хорошо, я вас зрозумів. Добре.
Ну, Це, якщо б, повірте, я ж роблю теж в послугах, в дизайні інтер'єра.
Ну, я вірю.
Повірте, до мене такі зайоби приходять.
Я бачу вас в TikTok. Да, є таке.
І повірте, за таку хуйню, що 46 тисяч це взагалі не той масштаб.
Да. Я знаю.
Все, давайте, на зв'язку.